Хто грав в Baldur's Gate 3, той знає, що там за допомогою сувоїв вміння чи персня можна підняти труп та задати йому ряд питань.
The corpse regards you lifelessly.
Те саме спробували зробити в католицькій церкві в IX столітті. Середина 9-го, середина X століть в історії католицької церкви характеризувалися сильною нестабільністю. За менш ніж 100 років змінилося 20 пап римських, а між 896 та 904 взагалі був новий папа щороку. Часто ці короткі папські правління були результатами політичних махінацій. У 866 році єпископа Формоза відправили легатом у Болгарію, де він добився таких успіхів у справі поширення віри, що цар Борис І попросив папу призначити Формоза архієпископом Болгарії. Папа відмовився, посилаючись на правила Другого Нікейського собору, яке забороняло єпископу керувати більш ніж однією кафедрою. У 876 році новий папа Іоаннус VIII звинуватив Формоза та його прибічників в тому, що нібито він розбещував розуми болгар, намагався узурпувати папську владу та планував змову проти імператора Шарля Лисого. Формоза було відлучено від церкви. Проте, в силу постійної політичної боротьби в цей період, у 891 році Формоза самого обрали новим папою римським. За час свого папства Формоз брав участь у суперечці щодо приналежності Бременської єпархії, був втягнутий в конфлікт з Константинопольським патріархатом, намагався примирити претендентів на престол Східно-Франкського королівства. Проте, під час військового походу одного з претендентів у папи Формоза почався параліч і скоро він помер. Новий папа Боніфатіус VI проправив лише 15 днів, після чого також помер. А от наступний папа, Стефанус VI, провів суд над покійним Формозом, що отримав назву Трупний Синод. Тіло Формоза витягнули з могили, вдягнули в папський одяг та помістили на трон. Поруч стояв священник, який мав відповідати на звинувачення замість Формоза, який, вочевидь, цього сам зробити не міг. Формоза звинуватили у порушенні церковного права, відлученні від церкви, порушенні клятви не повертатися в Рим та не займати церковні посади. Всі його управлінські дії, як папи за життя, скасовувались. Після цього з трупа зняли папський одяг та замінили на мирський одяг, що символізувало недійсність обрання Формоза як папи. А пальці правої руки, якими папи надають благословення, були відрізані. Після цього тіло поховали, але невдовзі його знову викопали та викинули в річку. Пізніше труп знайшли рибалки та передали його монаху, що таємно сховав тіло, допоки папа римський Теодорус II його не поховав заново.
Трупний синод мав тяжкі наслідки для подальшої папської історії ще впродовж десятиліть, оскільки священнослужителі конфліктували щодо скасування всіх дій папи Формоза, що включали в себе і призначення на єпископські посади. Мораль: не займайтесь некромантією, якщо ви тільки цього не вмієте.